Так, пацани, зараз будемо з Грішкою тестити новий ножик, який йому подарив.
Так.
І старий я покажу вам, як ріже. Давай, Грішка.
Ще не точений. Пробуємо. О, то диви, бляха, то він вообще, ти диви.
Приклав, як по маслу пішло, Пацани.
Диви, диви. Та це хіба, ні.
А зараз, пацани, будемо різати хліб ножиком, який я вже півроку ріжу.
Давай.
Давай, Грішка.
Давай я.
Пробуй.
Та ти що, бляха, то це вообще.
То саме, пацани, вже півроку ріжу ножиком.
Диви, диви. О. Так, а ну давай зараз поработаємо, якщо вже хліба нарізати.
А ну.
То це вообще, диви. Ні, ну це сталь якась висококачественна.
А тепер моїм.
Та це вообще. О. То це я можу що хочу тобі порізати, диви. О, диви.
Це новим, а тепер на моїм старим.
О, диви. Ну, диви.
А працюємо.
Та, диви.
Друзі, ви самі все бачили, вже півроку користуюсь ножиком і завдяки своїй японській технології ножик і до цих пір зберігає всі свої властивості. А комфортна ручка, друзі, дозволяє контролювати кожен рух під час нарізання і зменшує ризики травмуватися. Тому, в кого є бажання зробити приємне собі чи комусь зі своїх рідних, я вам залишаю послання. І, пацани, дівчата, зараз діє знижка мінус 70% на ці ножики, але вона триває лише 24 години. Тому, хто хоче замовити собі такий от подарок чи комусь зі своїх рідних, обов'язково прямо зараз заходьте по цьому посланню і можете його замовити зі знижкою мінус 70%. Тому переходьте і радуйте себе і своїх рідних такими от крутими подарками. Грішка задоволений.
Я вообще балдею, ти що, бляха. Оце класно, не то, що якусь фігню купляти, оце класно.
Ну все, будеш мав тепер.